Завершився навчальний рік, але ж для учнів швидкого прощання зі школою не буде. Початок літа для одних – іспити, для інших – практика, а для третіх – денний ігровий день на шкільному подвір'ї. І тема ця однакова як для міських, так і для сільських шкіл.
Ми раді вас зустрічати у Кобзівському ен ве ка. Це Красноградський район, Харківська область. На сьогоднішній день у нас навчається дев'яносто шість учнів у закладі і у дошкільному підрозділі виховується двадцять вихованців. Проблема нашого закладу, ну, мабуть, як і всіх сільських шкіл, полягає в тому, що ми дуже віддалені від районного центру. От нам від Кобзівки до районного центру, до міста Краснограда двадцять сім кілометрів. Позашкільні заклади, які працюють у районному центрі, їх три у нас налічується на сьогоднішній день. На жаль, нашим дітям не дуже доступні, тому що вони знаходяться дуже віддалено. Так як у нас сільська місцевість, наші батьки зайняті польовими роботами від ранньої весни і до пізньої осені, поки не ляже сніг, і діти предоставлені самі собі. Тому заклад в першу чергу організовує свою роботу так, щоб наші діти були охоплені всіма видами відпочинку, які вони самі для себе називають улюбленими. В першу чергу ми після уроків відкриваємо спортивну залу для роботи гуртка, який називається «Футбол». У нас на сьогоднішній день працює дві групи, молодша група і старша група. Молодшу, з молодшу групу становлять діти із першого по п'ятий клас, а старша група – це із шостого по десятий клас, які займаються за графіком після навчальних занять футболом. Також на базі нашого закладу від районного центру дитячої та юнацької творчості працює гурток, який називається «Велосипедний туризм». Цей гурток працює у нас двічі на тиждень, це середа і четвер.
Коли діти мають захоплення, це велика радість і для батьків, і для вчителів. І питання, звичайно, не в тому, що дітей потрібно кудись подіти. Ні, питання в іншому. Захоплення притаманне дітям в будь-якому віці. Так, наприклад, у Кобзівці займаються велоспортом, точніше, велотуризмом. Тому в школу вони їздять своїм транспортом.
Ці діти не випадково кожного дня в школу приїжджають на велосипедах. Ми хочемо нашим дітям, нашим учням привити любов до велосипедів. На базі нашої школи в позаурочний час діє гурток з техніки велосипедного туризму. Переважна більшість дітей стараються і можуть, і хочуть займатися велосипедами завдяки зусиллям як нашої школи, так і районного дитячого центру юнацької творчості. На базі нашої школи діє гурток. Біля мене стоїть майстер Ірина, один із найкращих спортсменів, є кандидатом в збірну Харківської області на Кубок України. Також біля мене стоїть Мирончук Владислав. Він в цьому році є переможцем Кубка України, який проходив в Кіровоградській області. Кожного тижня на базі нашої школи діє гурток, який працює в позаурочний час. З дітьми ми мандруємо, ми з дітьми постійно їздимо на змагання, ми дітей залучаємо до заняттями спортом для того, щоб у вільний час вони, вони могли, вони могли чимось займатися, для того, щоб вільний час у них був постійно зайнятий. Ми підтримуємо здоровий спосіб життя дітей. І от з цією ціллю ми бачимо тут велосипеди, ми бачимо наших дітей.
Мені дуже подобається їздити на велосипедах в школу, м, їздити на змагання та мандрувати в туризмі на велосипедах. Ми їздили як туристи на змагання в Нововодолазьку школу, е, в Кав'яги. В останній раз ми були в Кав'ягах. Мені дуже сподобалось. Гарно, багато дітей, всі люблять спорт велосипедний, всі їздять на велосипедах, всім подобається це все. Мені також.
В вільний час я полюбляю їздити на велосипедах. Кожного дня я катаюся на ньому, проїжджаю різні дистанції. Останнім разом я був на Кубкові України з велосипедного туризму. Там було чотири різні дистанції: раллі, тріал, фігурне водіння і крос. В підсумку по всіх дистанціях наша збірна, наша команда Харків один зайняла друге місце.
Фізичне виховання з великої літери – це коли діти, незалежно від віку, беруть участь у змаганнях, самі знаходять вільні хвилини, щоб отримати задоволення від різних справ. А це буває в різний час і після школи, і навіть на перервах між уроками.
В селі Кобзівка Красноградського району в сільській школі збереглась майстерня, яка дає можливість школярам навчатися різним спеціальностям. А це конче необхідно у дорослому житті. І уроки з трудового виховання проходять тут завжди цікаво.
У нашій школі працює шкільна майстерня. Матеріальна база нашої майстерні зберіглася, ну, в первинному вигляді. Мало які школи зараз можуть гордитися такою базою. У нас працюють всі верстати, є ручний інструмент для обробки як деревини, так металу. Ну і це все сприяє тому, що ми виховуємо в нашій школі дитину праці. Саме ці діти – це майбутні трактористи, це майбутні доярки, це майбутні токарі, це майбутні фрезерувальники. Завдяки нашій базі діти здобувають первинні знання, первинні навики, які будуть потрібні їм в житті, а також це дуже велика допомога по дому. Вони із задоволенням допомагають своїм батькам у веденні їхнього господарства. Батьки за це нам вдячні, нашій школі, нашій майстерні. Ми виховуємо в дітей любов до праці, ми виховуємо в дітей любов до своєї маленької батьківщини, яка називається Кобзівкою. Кобзівкою. Вони про це ніколи не забувають. Наші діти завжди відвідують нас з вдячністю про те, що наша школа, наша майстерня невеличка дала їм те, що їм необхідно в їхньому житті.
Ну, робота закладу починається о восьмій годині, а закінчується далеко там, до п'ятої години, тому що інколи навіть зимової пори дітей дуже важко відправити додому, тому що вони грають у футбол, їм це подобається, інколи там волейбол, інколи просто грають у інші, якісь там ігри, бігають, займають, проводять спортивні змагання між класами уже після уроків.
І не можна їх вирядити додому, вони ще говорять, ще трішки, давайте там ще трішки погра- пограємося. І е, закінчується навчальний рік, навчальні заняття у нас е, припиняться. У нас на базі закладу відкривається табір відпочинку з денним перебуванням, який називається «Сонцедар», який буде працювати із семи тридцяти до тринадцяти тридцяти кожного дня, починаючи з другого червня і закінчуючи дев'ятнадцятим червня. Ми плануємо заходи так от щороку, щоб і задіяти якби ще й господарство. Ми в тому році просилися відвідати ставок і провести конкурс такий, який називається конкурс на кращого рибака. У нас учень п'ятого класу тоді Степанько Сергій здобув перемогу в цьому конкурсі, зловивши шість рибин. Так що все, усі задіяні до організації активного відпочинку, і господарство, і сільська рада, які е, нам надають допомогу в організації відпочинку, це залучаючи працівників будинку культури, які працюють же ж від сільської ради. Тобто всі разом, єдиною командою, господарство, сільська рада і школа, ми плануємо якнайкраще організувати відпочинок наших дітей протягом літньої оздоровчої кампанії.
Багато шкільних мрій і для дітей, і для вчителів виконуються, коли є підтримка. В Кобзівській школі вона завжди є. Тому тут є і перспективи. Тому тут виконуються мрії.
Для детей в прошлом году еще были куплены три теннисных стола. Один бильярдный стол был отреставрирован, еще один новый был куплен. То есть работают клубы, дети заняты, занимаются пением, танцами, кому что нравится. То есть пляжный волейбол развивается, футбольная команда живет, продолжает свою деятельность. Ну, что касается отдыха детей, то я могу сказать, что в прошлом году, то, что я помню, мы отправляли три человека в детские лагеря оздоровительные. Но это опять же было по инициативе самих родителей. То есть в этом плане отдых для своих детей все равно выбирают родители. То есть так или иначе. Есть дети, которые помогают им в чем-то. То есть студенты, которые находятся в отпуске, они вместе с родителями находятся под, конечно же, под ответственность своих собственных родителей, то есть изучают материальную часть техники, то есть я не говорю о том, что они лезут во все механизмы, крутящиеся, вращающиеся. Они просто присутствуют, они знают и готовятся к тому, что они учатся в техникумах специализированных, они учатся продолжать родительское дело, потому что сегодня, как мы видим, опять же, то обстоятельство, город уже не принимает такое количество людей, специалистов данного профиля. Они нужны сегодня в селе. И есть тенденция, что люди в село возвращаются.